Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Вітаю, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про міжнародні події і Україну в цих подіях. З нами на зв'язку український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Наталя, доброго здоров'я.
Доброго дня. Дональд Трамп 15 липня офіційно став кандидатом в президенти США від республіканської партії. Хотіла запитати про цей замах, про який досі говорять, що стався кілька днів тому. Чи може він зіграти на руку Трампу під час президентських перегонів?
Звичайно, може і буде грати, і Трамп це використає на 100%, в цьому немає жодного сумніву. Тому, бачите, як сказав один американський оглядач, цілили в Трампа, а потрапили в Байдена. Так що тут треба бути готовим до того, що ситуація може бути справді для Байдена більш негативною. От, але, бачите, він не здається, і останнє повідомлення, що він готовий провести нові дебати з Трампом в вересні місяці, говорить про те, що він налаштований рішуче. Ну що ж, будемо чекати.
А також Трамп оголосив в соціальних мережах, що обрав сенатора від Огайо Джей Ді Венса своїм обранцем віце-президенти. А Венс виступає проти вступу України в НАТО, робить це категорично. Також сказав, що в найкращих інтересах Штатів прийняти те, що Україні доведеться поступитись росіянам деякими територіями. І Політіко написало, що Європа в паніці через оцей союз Трампа і Венса. Що ви можете сказати на це?
Ну, знаєте, людей обмежених в Америці теж немало, так що тут нічого не вдієш. Просто я думаю, що з позиції губернатора штату, ну, мабуть, багато речей просто не вдається осягнути.
Угу.
Тут треба, мабуть, мати все-таки трошки або більший рівень освіти, хоча кажуть, що він юрист. Ну, якщо він юрист і говорить про те, що можна в 21 столітті силою міняти кордони, ну так тоді він, мабуть, погано вчився. Якщо він людина, яка думає про інтереси Сполучених Штатів Америки, він про це весь час говорить, то він повинен розуміти, що це означатиме, що для Путіна тоді жодних стримуючих елементів більше не буде, і це буде загрожувати саме Сполученим Штатам Америки. От, і таке інше. Ну, тут багато можна говорити на цю тему. Єдине, що дещо заспокоює, це те, що ну, віце-президент, хоча він ще далеко не віце-президент, ніколи не займалися питаннями зовнішньої політики. Це не їхня функція. І, до речі, Трамп, коли його представляв, сказав, що він буде зосереджуватися на питаннях внутрішньої політики, там, законодавства, армії там, і тому подібне, і так далі.
Угу.
Тому прямого впливу, я думаю, він мати не буде, але погано те, що такі, як він, ну, вони будуть формувати думку Трампа. А якщо їх буде багато, то тоді, звичайно, він теж буде до певної міри ну, змушений долати цей опір або ж погоджуватися з ним. У цьому справді може бути негатив.
Ну, але ж здається, що в Трампа вже думка сформована. Він неодноразово заявляв про свої плани, що йому достатньо лише подивитись на Путіна, війна закінчиться, і взагалі, що він вважає щодо війни Росії проти України, невже якийсь Венс може змінити його думку або посилити?
Ну, знаєте, я думаю, що в чому от загальна, мені здається, помилка багатьох наших політиків і деяких європейських, вони ніяк не хочуть зрозуміти, що визначальна риса Трампа – це те, що він є бізнесменом. І все те, що йому пропонують, чи він аналізує, він аналізує з точки зору бізнесмена. Чи я на цьому зароблю, чи я на цьому програю. Так от, питання насправді для нас, мені здається, не таке вже й складне. Нам треба просто запропонувати Трампу такий варіант, на якому Сполучені Штати Америки виграють. От маю на увазі ті ж самі озброєння. Тобто, якщо знайти правильні аргументи, що надсилання додаткових озброєнь в Україну лише зміцнить американську економіку, то ну, треба бути вже дуже упередженим в цьому плані бізнесменом, щоб не заробити на цьому. Трамп не з тих людей. Просто його психологічний портрет говорить про те, що він готовий заради прибутку робити навіть деякі неприємні і нелогічні кроки. Подивіться, його як бізнесмена ображає те, що західноєвропейські країни не виконують своїх зобов'язань і перекладають фактично гроші, видатки на американців. Він вважає це нечесним і тому змушує європейців платити так, як домовлялися. І в цьому весь Трамп.
Трамп хоче в цьому контексті чесної гри. Ти домовлявся про 2% ВВП, будь ласка, виконуй. Якщо ти не виконуєш, тоді ми не будемо виконувати те, що ми говоримо. А це, що ми говоримо, це 5 стаття Вашингтонського договору, це колективна безпека. Ну, от тут і якраз і треба шукати підходи до Трампа. І я думаю, що якщо б ми почали це робити вже зараз, то я думаю, до потенційних змін в січні наступного року, ну, можна багато чого продумати і підготувати пропозиції, які насправді Трамп особисто як бізнесмен сприйме позитивно.
Володимир Зеленський заявив, що в разі обрання Трампа на посаду глави Сполучених Штатів він буде з ним працювати, і зазначив, що президентство Трампа не призведе до перегляду рішення НАТО про 40 мільярдів євро на військову допомогу Україні у 2025 році. Цікаво, яку модель роботи обере Зеленський у співпраці з Трампом, і чи дійсно можна бути впевненим в тому, що прихід Трампа не вплине на цю допомогу?
Пане Наталю, це питання я переадресовую до Офісу президента Зеленського.
Президента.
Будь ласка, поговоріть з ними. Я думаю, що вони вам дадуть. Ну, я ж не читаю думок і снів, так що вибачте.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тоді наступне питання. Чи можуть Штати посадити за стіл переговорів Україну та Росію?
Я сумніваюся в цьому, тому що для Штатів, як для лідера демократичного світу, будь-які поступки в війні з Росією означатимуть поразку. Бачите, президент Байден зараз чітко і неодноразово повторює, ми будемо захищати кожний дюйм території НАТО.
Угу.
Так?
Да.
А що ми, як держава, не повинні захищати кожен сантиметр своєї території? Ну, власне, підходи ж мають бути однаковими. Що там ми за те, щоб право брало гору, що тут. Або ж ми тоді або тут, або там робимо відступ від цього загального права і говоримо, що той, хто є агресором, має право змінювати кордони, вбивати людей, завдавати шаленої шкоди економіці і так далі, і так далі. І якщо ми це приймаємо, ну так тоді питання в задачі, який світ ми будуємо. І якщо таке станеться, то тоді, безумовно, американці і той самий Трамп програють ну, програють свій імідж людей, які виступають за справедливість. А, власне, на цьому побудована вся європейська демократія. І тут же треба не забувати про ситуацію, в яку потрапляють європейські партнери. Тобто, ну, Америка далеко, а Європа тут близько. І якщо Трамп каже, ну, хай там Україна віддасть там 20% своєї території, так що скажуть естонці, литовці, латиші, що скажуть поляки, бо з таким самим успіхом Росія може захопити за один день три балтійські країни. І, ну що, ну віддасть там 1% натовської території, ну нічого, які проблеми, нічого страшного. Тоді логіка може бути саме такою. Вона абсолютно, абсолютно дика, неприйнятна, але чому ні? Ну чому в одному випадку можна віддати, а в іншому випадку не можна віддати? Це відкриття цієї шухляди, яка називається Пандора, і там вже кінця не видно. Тому мені здається, що все-таки здоровий глузд має взяти гору.
А чи може бути якийсь ультиматум для Росії від світових лідерів?
Ви знаєте, ультиматум для Росії від світових лідерів може бути лише одним. Це надання Україні всієї необхідної зброї для того, щоб перемогти на полі бою. Оце буде найефективніший ультиматум, який тільки може мати місце. Все інше – це слова. А на слова Путін реагує як на слова.
Угу. Ну, зрозуміло. Як і всі реагують на слова, як на слова. Хотіла запитати, а Китай міг би допомогти Заходу тиснути на Путіна, щоб той зупинив війну проти України, і за яких умов, якщо так?
Ну, Китай є союзником Росії. То очевидно, що просто так він робити таких нерозумних для себе кроків не буде. Знову ж таки, єдиний спосіб – це змусити його зробити те, що хочуть на Заході, через тиск. Ну, на даному етапі через економічний тиск. Китай буде захищатися, Китай буде подавати там в Світову організацію торгівлі, подаватися в суди і таке інше, і таке інше, захищаючи свої інтереси. Але якщо колективний Захід поставить його в економічному плані в ситуацію, коли йому доведеться вибрати між допомогою Росії і збереженням власного економічного розвитку, а ми знаємо, що далеко не все в Китаї настільки блискуче, як там хочуть показати, то тоді Китай буде змушений це зробити. Знову ж таки, розмовами про те, що Китай має вплинути на Росію для того, щоб припинити війну, ну, займаються, знову ж таки, політичні ну, як би так правильно, делікатніше сказати, фантазери, які думають, що от Китай раптом прозрів і от буде ставати на бік правди і таке інше.
Угу.
Ну, якщо сформувалася вісь зла, яка своєю метою ставить протидію демократичному світу, то які мають бути логічні, так би мовити, конструкції, які зможуть це зробити от просто так. Та такого не буде. Візьміть навіть не Китай, візьміть Індію. Індія, яка начебто, ну, претендує на те, що вона все ж таки демократична країна. Але вона продається за дешеву російську нафту. І всі принципи раптом в одну секунду забуваються. От вам роль півдня в регулюванні якихось криз. Цинізм чистої води. І тому, до речі, в цьому контексті розраховувати на якісь надто серйозні впливи з боку оцього півдня на Росію, ну це теж велика, велика наївність.
Ви згадали про Індію. З'явилася інформація, що Індія викликала українського посла, щоб обговорити критику з боку президента Зеленського щодо зустрічі Нарендри Моді з диктатором Путіним. Минулого тижня Зеленський назвав цю зустріч руйнівним ударом по мирних зусиллях. Про що свідчить крок Індії у вигляді виклика українського посла і що буде далі?
Ну, Індії, безумовно, не сподобалася така оцінка з боку Зеленського, це очевидно. І вона демонструє це викликом посла. Це традиційна форма, тут насправді нічого нового Індія не вигадала. Але я тут про інше, я про те, що ми повинні дуже тверезо оцінювати позиції оцих самих країн Півдня і не думати, що вони виходять з якихось дуже правильних, дуже щирих, дуже якихось проукраїнських намірів. Вони виходять з інтересів, які у них є. І якщо Індія зараз може заробити на дешевій російській нафті, вона буде це робити безвідносно до статуту ООН, до зустрічей з Зеленським, до переговорів і так далі. Для неї зараз це вигідно, і вона буде заплющувати очі на всі речі, про які вона згадає, коли буде стосуватися самої Індії. Коли у них виникне чергове загострення з Китаєм на кордоні, от тоді вона буде апелювати до непорушності кордонів, до права на територіальну цілісність і так далі. Поки цього немає, про це ні слова. Є зараз можливість заробити, значить будемо заробляти. Ось вся логіка.
Ну, вони ж торгують за рупії. Що Росії робити з такими величезними обсягами індійської національної валюти? Завжди було цікаво.
От це питання, до речі, яке стояло на порядку денному. Росії такі суми, безумовно, не потрібні, бо тоді можна, ну, я не знаю, там, скупити хіба що всіх слонів в Індії і привезти їх, але, правда, в Московії клімат не підходящий для не підходить.
Не підходить, так.
Тому це тема, і ця тема доволі складна, бо фактично зараз ну, Росія продає чи віддає Індії гроші у формі нафти, яку вона Індії продає. Тобто фактично вона за це не отримує грошей. Можливо, це потім там оформлять якийсь там майбутній кредит, щось таке, але зараз Росія не в тій економічній ситуації, коли вона може собі це дозволити. Ви ж бачите, що відбувається з «Газпромом», з іншими галузями, де йде різке падіння і видобутку, і, відповідно, експорту, відповідно, отримання коштів, а війна ж вона потребує щодня і більше, і більше. Тому, думаю, ця тема для Росії буде надзвичайно актуальною. Плюс додайте до цього, що навіть ідеологічний союзник Китай, побоюючись вторинних санкцій з боку Америки, зменшує можливості для маневру, для розрахунків, і китайські банки не хочуть, так як раніше, легко йти на банківські стосунки з Росією. Так що воно все одне за одне чіпляє і ну, мене особисто підводить до думки, що війна може закінчитися і на полі бою, звичайно, але вона може закінчитися економічним колапсом Росії. Якщо, звичайно, наші західні партнери закриють всі щілини в санкціях і будуть їх не послаблювати, а посилювати. А якщо ми поєднаємо, вибачте, і один, і воєнний аспект, і економічний, то крах путінського режиму справді буде не за горами.
Пане Володимире, чи можемо ми зробити перерву на 30 секунд, час реклами на прямому ФМ, а потім повернемось і продовжимо розмову. Добре?
Так.
Дякую.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко з нами в ефірі. Пане Володимире, вітаю вас ще раз.
Вітаю вас, пані Наталя, доброго дня ще раз.
А от ви кажете про те, що якщо б санкції діяли, тобто закрити Росії, перекрити кислород економічному плані, да, і плюс дати нам зброї стільки, скільки потрібно, то покласти на лопатки диктатора було б взагалі нескладно. Була інформація про те, що нинішній стан економіки Росії дозволить їй воювати в нинішньому темпі ще 3-4 роки.
Ну, у мене є інша інформація відносно спроможності Росії воювати в такому ж самому темпі, і називають максимум 1,5-2 роки. А це цілком осяжна перспектива, і якщо наші західні партнери будуть дотримуватися своїх обіцянок відносно допомоги в сфері оборони, а це ну, доволі серйозна сума на наступний рік 40 мільярдів доларів, і це мінімальна межа, йдеться про те, що вона може бути більшою.
Угу.
І друге, що все-таки, які б там не були діряві ці санкції, але якщо їх дотримуватися і посилювати, то це звужує можливості для російської економіки. То і плюс те, що все-таки на полі бою можуть бути для України позитивні зміни, маю на увазі відрізання Криму від постачання озброєнь, техніки і всього іншого від материкової Росії, то це вкупі може стати дуже серйозним чинником змін на користь України і на користь західної цивілізації. Так що, знаєте, бажання допомогти воно є, але його треба просто матеріалізувати, і тоді Захід руками України, про що вони делікатно мовчать, але що відбувається насправді, можуть перемогти свою найбільшу загрозу.
Угу.
Згадайте, що на цьому Вашингтонському саміті тепер не Китай визначений найбільшою загрозою, а Росія.
Росія, да.
А це значить, що все-таки нарешті на Заході зрозуміли, з ким треба реально боротися. Китай ще не один рік, а може і десяток років буде підніматися до того, щоб стати в рівень з Росією по військовому потенціалу, щонайменше ядерному. Тому тут насправді питання дуже важливе. І зараз, інвестувавши в Україну відносно невеликі кошти, Захід здобуде глобальну перемогу.
А дивіться, якщо вже НАТО назвали головною загрозою, то, може, Штати все ж таки дозволять бити далекобійними системами атакам вглиб Росії? Чи тут не варто очікувати?
Знаєте, коли читаєш генералів Пентагону, які бояться своєї власної тіні і кажуть, що ми побоюємося ескалації, то розумієш, що проблема тут насправді в тому, що от виросли цілі покоління паркетних генералів, які бояться власної тіні, і які, на превеликий жаль, цей страх передають політикам.
Угу.
А політики беруть, бо, ну, кому ж довіряти? Військовим, спецслужбам, дипломатам, які приносять якусь інформацію, і на основі якої вибудовується, власне, прийняття політичних рішень. Так от, якщо до президента приходить переляканий генерал, ну, умовно, там, чи переляканий міністр і каже, що ні в якому разі, ну, то президенту доводиться справді дуже серйозно зважувати. Але я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд нарешті візьме гору, і якщо Україна пообіцяє, що вона не бомбитиме Кремль, чого чомусь на Заході бояться як чорт ладана, а буде бити по аеродромах, скупченнях воєнної там сили, центрах управління, розвідки і тому подібне, то мені здається, що ну, це найпростіше і найрозумніше рішення. Тим більше, що ну, так чи інакше рішення про використання цієї зброї приймається і спеціалістами України, і спеціалістами відповідної країни. Так що тут же можна бути безпечним, що цього разу до Кремля та ракета не долетить. Ну, може долетить якась інша, але це вже інша історія.
А наостанок хотіла запитати щодо розмови між головою Пентагону Ллойдом Остіном і міністром оборони Росії Білоусовим. Цю розмову ініціювала саме Росія, і ви раніше сказали, що для Росії наступають доволі сумні часи. Чи можна поєднувати вашу думку, що сумні часи, через те, що Росія телефонує в Штати і каже, давайте поговоримо?
Ну, очевидно, ви ж розумієте, чому цей дзвінок відбувся. Тому що американці пообіцяли, що в 26-му році в Європі з'являться ракети, які будуть досягати потрібних об'єктів в Росії, в разі необхідності, звичайно, впродовж однієї-двох хвилин. Ну, то очевидно, що в Москві переполох, схопилися за голову і не знають, що робити, тому що відповідати їм насправді нема чим.
Ця хвальона армія, друга армія в світі, показала, що вона не може не те, що перемогти країну, яка наполовину була обеззброєна і не мала чим оборонятися, вже не кажучи про НАТО. Повірте, не доведи Господи, звичайно, але в разі конфлікту між Росією і НАТО від російських військових об'єктів не залишиться нічого впродовж перших 48 годин. Тому страх у Москві, до речі, не менший, ніж у Вашингтоні. І в цьому є певна позитивна річ. Якщо все-таки страх переборять в Вашингтоні, то в Москві зрозуміють, що треба завершувати цю авантюру, відповзати назад, видавати воєнних злочинців і платити Україні компенсацію за завдану шкоду. І це буде єдиний шанс зберегти Росію в теперішніх кордонах, бо в іншому випадку вона розвалиться ще швидше, ніж Радянський Союз.
Зрозуміло, дякую дуже вам, пане Володимире, за те, що вийшли в ефір. Вдячна за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко.
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.